Гра була, не знаю, наскільки цікава для глядачів, але перш за все це була гра для нас, для розвитку, для перегляду гравців, які будемо далі працювати. Молоді хлопці зіграли з командами майстрів, е, зіграли як змогли. Ось, і я думаю, результат закономірний. Ми побачили, що хотіли, а так в цілому для соціальної якоїсь діяльності ця гра була перш за все предназначена.
Команда зіграла проти нас. Я знаю, що у них багато футболістів е, міні, грають, ну, в міні-футбол. Ну, було дуже цікаво і, і для них, і для нас так зіграли. У нас такі, ну, більше під, під нагрузками грали, зіграли по тайму хлопці, подивилися, і що суперник. Ну, дуже добра гра, така приємна, цікаво з такими командами грати. Вони щось теж хочуть для себе показати, доказати, як вони виглядають з командою професіонала. Так, добре, приємно зіграли. Дякуємо супернику, що приїхали. Бажаємо їм успіху.